В ефірі «Суботня свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю вас. Сьогодні ми будемо говорити про історію, а саме про події дев'яностоп'ятирічної давнини, про те, що відбувалося у Києві у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Забігаючи наперед, скажу, що ці події трохи, а може навіть і не трохи, перегукуються із тим, що відбувається у Києві зараз. Говорити про це ми будемо із відомим істориком Павлом Гай-Нижником. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, пане Гай-Нижник, чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Української держави Павло Скоропадський проголосив грамоту про федерацію з Росією. От він започаткував, так би мовити, інтеграційний процес, можна сказати, якщо використовувати сьогоднішню політичну фразеологію. А що спонукало гетьмана незалежної держави проголосити федерацію з Росією?
Ну, власне, грамота називалася не, не грамота про федерацію з Росією, вона просто називалася грамота до українського народу. Але в зв'язку з тим, що там прозвучало термін федерація, потім почали люди вже називати її як грамота про федерацію. Власне, спонукало його ті події, які розгорнулися в світі навколо України і внаслідок закінчення Першої світової війни. Це перша інтеграція з центральноєвропейськими державами, якщо говорити сучасною мовою, з центральними державами Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією і Туреччиною завершувалася в зв'язку з поразкою цих країн і революціями в них. І тобто та опора, яка була в гетьманського режиму до цього часу, і в тому числі через те, що не було, гетьман не встиг створити армію, хоча хотів, на відміну від сьогоднішніх наших діячів, які мали армію, але не створюють її, а навпаки розвалюють.
Реформують, вони це називають.
Так, реформують це називають так. То це спонукало йому шукати виходу в підтримці перед зовнішніми загрозами. І цей вихід було знайдено у контакті і союзі з білою Росією, тобто Росією, яка не мала державного утворення. І насправді справжні
В Росії тоді точилася вже громадянська війна між більшовиками, Ленінським раднаркомом і білогвардійськими силами, яких було декілька таких державних утворень білогвардійців.
громадянська війна, так, на півночі, на півночі були більшовики, декілька, так.
І от з цими білогвардійцями була, власне,
Так, власне, з білогвардійцями, але читаючи уважно цю грамоту, там є такий нюанс, який не досить часто помічають. Там було написано, що в цій федерації Україна буде провідною державою. Тобто вона буде об'єднуючою. Тобто В цій геополітичній ситуації, яку нам пропонують, саме гетьманат, українська держава, намагалися бути провідним утворенням, провідну роль.
Намагалася відігравати провідну роль. А чи були для цього передумови, щоб українська держава гетьмана Скоропадського відігравала от в цій майбутній федерації провідну роль?
Так. Тут подвійне враження, тому що ми не знаємо, яка була би майбутня федерація, по-перше, і чим би це все кінчилося. А друге, те, що розрахунок був такий, що донські козаки, денікінці вели збройну боротьбу з більшовиками. І саме українська держава на той момент, не маючи війська, мала фінансові ресурси, мала економічні ресурси, великі склади зброєю, і розраховувалося, що ця підтримка зіткне чолами дві російські сили, білу і червону, і за цей, і цей момент буде як передишкою для української держави, для формування війська, і поки вони б'ються між собою, захоп-, стати на кордонах і цим забезпечити собі тил. Ну і тут є ще один нюанс – гра Західної Європи, тому що не без, не без тиску Антанти було це оголошено. Тобто Антанта – це провідні держави, і це Франція, які щойно перемогли.
Які щойно перемогли Німеччину в Першій світовій війні?
Так. Антанта – це Англія і Франція, основні держави. І саме на їхню вимогу, не без їхньої вимоги, було оголошено оцю грамоту, тому що, думаю, що якби не було цього тиску, то й не було би такої грамоти. Ну і плюс внутрішня опозиція, яка постійно тиснула, і з упадком німецьких і австрійських сил в Україні, звісно ж, посилювала свій вплив на гетьмана і тиск, в тому числі і збройним шляхом. Про що гетьман знав.
А якщо от порівнювати з сьогоднішньою ситуацією, то тоді е, до інтеграції з Росією українську державу спонукала саме Західна Європа, так виходить?
Західна Європа і внутрішні негаразди.
Внутрішні негаразди. А от, власне, політична ситуація на момент, коли гетьман Павло Скоропадський проголошує федерацію, яка в Україні була політична ситуація?
Політична ситуація була надто складна і розвивалась вона з неймовірною швидкістю. На той момент вже в жовтні українські соціалісти вступили в змову з німецькими соціалістами, а також з більшовиками. І мета була одна – повалити буржуазний режим, тобто капіталізм, і повалити гетьманський режим. Тобто всі соціалістичні кола, внутрішні і зовнішні, були об'єднані в єдиний фронт проти гетьманату, що теж спричинило його до певних трансформацій.
А, власне, от ця опозиція, українські соціалісти, це, власне, були українські політичні сили, тобто які декларували незалежність України, чи вони декларували якісь інші ідеї?
Вони декларували, декларували незалежність України, але радикальні соціалістичні сили, такі як соціал-демократи та українські соціалісти-революціонери, тобто есери в простонароді, вони Декларували незалежність, але не вірили в те, що буде світова революція і будуть і світова революційна соціалістична революція прокотиться по всій Європі. І тому вони не надто переймалися цим аспектом. І, як часто водиться в політиці, питанням соціаліз... соціалізму або незалежність гралося для того, щоб таврувати своїх ворогів.
А, але вони були самостійниками, оці соціал-демократи?
Так, вони були самостійниками.
Отже, виходить дуже така незвична картина, що українські самостійники домовляються з російськими більшовиками проти м, українського гетьмана, який збирається теж з росіянами творити федерацію.
Так, і питання в тому, що, що вони домовлялися, вони отримували гроші від більшовиків, а також отримували зброю від більшовиків з так званої нейтральної зони. І крім того, вони в міністерських е, приміщеннях вели переговори з керівниками більшовицьких організацій, більшовицьких делегацій мирної, зокрема з Раковським і з Мануїльським, з нашого боку це вів Винниченко, про те, що будемо повалювати гетьмана, а та як в українських соціалістів не було терористичних загонів, то ці терористичні загони, терористичну армію нашим українським соціалістам надавали більшовики. І навіть директорія, коли вже відбувалося повстання і йшли збройна боротьба, йшли проти гетьманату з червоними стрічками на кітелях.
А от ви е, війська директорії.
Війська директорії.
А от ви кажете, що в міністерських будівлях відбувались переговори е, антигетьманської опозиції з їхніми донорами з-за кордону, так би мовити. А як от що, опозиція була представлена у владі, чи яким чином вони тут?
Справа в тім, що в жовтні гетьман пішов на певні компроміси для того, щоб заспокоїти суспільство, і так звано зробив українізацію Кабінету міністрів. Тобто до Ради міністрів було введена певна частина представників соціалістів-федералістів, як поміркованих соціалістів, і на цьому він мав досягнути компромісу. І на той момент про союз з Білою Росією не йшлося. Йшлося про те, щоб використати сили Білої Росії проти більшовиків як тимчасовий засіб і об'єднати націю. Але розвідка, гетьманська розвідка, це поліція, державна варта і особливий відділ штабу гетьмана, йому дали чітку інформацію про те, що готується його вбивство, про те, що готується переворот, і всі поступки, на які гетьман міг би піти, тобто пропонувалось навіть йому бути президентом і зробити Національну демократичну республіку, нічого не грають. І важлива ситуація в тому, що які поступки він не робив, його все одно повалять. І тоді він вирішив грати ва-банк.
І от, власне, Те, що він проголосив федерацію, це, я так розумію, від безвиході, від неспроможності домовитись з власною опозицією внутрішньоукраїнською.
Від того, що обидві сили не йшли, радикальна опозиція не йшла на компроміс і не прагла компромісу, і та безвихідь його змусила. Ну і плюс тиск Антанти. Ну, крім того, скажу відверто, у нас в істориків немає, крім грамоти про федерацію, якихось інших документів, який цей тиск був і які були попередні домовленості. Хоча відомо, що гетьман мав таємні зносини з французами і англійцями, і вони розглядали питання поразки центральних держав Німеччини у війні і що робити далі.
Це ще коли війна тривала.
Ще коли війна тримала, тривала від самого червня до жовтня, гетьман постійно вів таємні переговори, так, щоб не знали німці, з англійцями і французами.
От ще один цікавий момент, який дуже перегукується із сучасністю. На момент, коли Скоропадський був гетьманом, то інший відомий український діяч Симон Петлюра перебував в ув'язненні. Це дуже нагадує теперішню ситуацію, що один з головних провідних опозиціонерів був в ув'язненні. І, і прямо напередодні відбувається така подія, що прямо напередодні от антигетьманського повстання гетьман, чи, ну, я не знаю, чи це була пряма вказівка, але дана вказівка звільнити Петлюру, який одразу ж приєднується до антигетьманського повстання. От поясніть, що тоді відбувалося, що Скоропадський весь час тримає провідного опозиціонера в ув'язненні, потім його відпускають, коли починається повстання, і він це повстання очолює у значній мірі.
Там було дві метаморфози, які схожі на сучасність. Тобто був ще інший провідний опозиціонер Винниченко, якого арештували і в якого знайшли докази антигетьманської змови і докази, що буде сформований новий кабінет міністрів і переворот. Але гетьман наказав його на другий же день випустити. Хоча були докази через те, що тиск був німців і тиск в внутрішньому кабінеті міністрів.
А тоді в Україні були війська німецькі.
Були окупаційні німецькі війська, які прийшли на запрошення Центральної Ради, а потім почали відігравати. І він сказав, що цього покидька випустіть, цього покидька, але встановіть за ним негласний нагляд. А з приводу Петлюри, він був заарештований в липні, але так як він був попереджений, то Петлюра знищив всі докази і фактично його утримували без суда. Тобто, якщо нашу одну відому діячку утримували теперішню, утримують з фабульним судом, то його зовсім не судили.
Теперішні.
Але я мушу сказати, що Скоропадський вимагав суду, і міністр юстиції, який тогочасний, сказав, що нема доказів, і ми не можемо його судити. Розглядалося кілька питань, що робити з Петлюрою. Одно з питань було, що він таємно випадково помре у в'язниці якимось чином. Друге питання – запломбувати його вагон і вивезти в Європу.
а третю тримати, як воно буде. І врешті-решт без суда його тримали, і було багато вимог, також тиснула опозиція, щоб випустити.
І от ситуація е, набуває такого дуже напруження сильного. І от за, за умов цього сильного напруження е, Петлюру раптом відпускають. А чому? Що спонукало відпустити Петлюру?
Гетьман, гетьман був підданий шаленому тиску з боку свого, свого оточення, зокрема міністра закордонних справ Дорошенка, з боку своїх ад'ютантів, зокрема Полтавця Остряниці. Потім масова ідеологічна атака з боку соціалістів опозиції. Плюс найважливішу роль, що в цьому зіграли, це тиск масонських кіл, тому що відомо, що Петлюра був франкмасоном на гетьмана. І найголовніше – це тиск німецьких сил, тобто соціалісти направили в Німеччину до Райхстагу свою таємну делегацію, де там більшість мали соціал-демократи. І врешті з Берліна пішла вказівка керівництву окупаційних військ звільнити Петлюру. І коли гетьман не хотів звільняти Петлюру, тому що розвідка йому доповіла, що все одно буде збройний виступ проти нього, німці сказали, що випустять його силою. Тобто фактично він був поставлений в безвихідне становище. І він дав вказівку міністру В'язлову, щоб він випустив його з в'язниці на слово честі. Петлюра дав слово честі, що не буде приймати участь у збройному повстанні. В той же день він ввечері зустрівся з опозиціонерами, які готували заколот, і вже на другий день був у Білій церкві і оголосив себе головним отаманом, а гетьмана Скоропадського поза законом.
Ну, цікава така промовиста історія. Тобто можна сказати, що Петлюра на той момент теж був таким певним символом, не, не просто от політичним діячем, особистістю, а таким певним символом, якого вимагали звільнити і в Європі, і всередині України.
Так, так. І при цьому, що, як і зараз, Європа не дуже розбиралася, в чому суть і хто є хто. Але Петлюра був талановитим оратором і майстерним інтриганом, і його оточення також це, як правило, інтелігенти, люди творчі, які вміли, мали під, підв'язаний язик і гарно обробляли всю інформацію. І в цьому контексті паралелі як ніколи напрошуються на сьогоднішній, і саме тому можна сказати, чому дехто сьогодні, хто має диктаторські повноваження, боїться впускати українського Петлюру, тому що за цим сучасного Петлюру, так, і, тому що це може мати далеко негативні наслідки.
Сучасного Петлюру. Той Петлюра також був український для цієї влади. А коли гетьман...
Правда, я не думаю, що сьогоднішній диктатор про це знає.
Можливо.
Але в нього є радники. А коли гетьман проголошував федерацію, він же ж, очевидно, ну, є підстави припускати, що сподівався на якусь допомогу, що йому певні кола нададуть якусь допомогу у відповідь на його оце от проголошення федерації. Чому він не отримав допомоги? Чи отримав, але недостатньо?
І, перш за все, він сподівався, що його підтримують українські консервативні кола, і перш за все це хлібороби-демократи, що вони зрозуміють його тактичний крок у цій безвихідній ситуації, що це була тактика дій. Однак вони також засудили і вийшли з протестом, хоча не прийняли участь в повстанні. Друге, він розраховував на дисципліну німецьких військ. Тобто відомо, що Західна Європа дала вказівку Центральній Європі, тобто Франція і Англія дала вказівку переможеним німецьким військам, щоб вони перебували в Києві і не дали розгорнутися більшовизму, як вони називали петлюрівців, і анархії, і чекати до заміни німецького контингенту в Києві французьким і англійським контингентом. Чого, власне, не сталося, тому що вже німецькі війська теж були революціонізовані, і вони заключили таємну угоду з директорією. Паролем був «Хай живе Петлюра», от, і другим паролем буде «Хай живе революція», тому що німецькі війська хотіли потрапити на батьківщину, тому що там вже була своя революція, і кожен хотів потрапити.
Та, там якраз скинули імператора німецького Вільгельма.
Так, імператор Вільгельм виїхав до Нідерландів.
А власне, от, ну, він же проголошував все-таки федерацію з Росією, тобто від російських кіл він сподівався на якусь підтримку чи ні?
Він сподівався на підтримку заможних молодих хлопців Сердюцької дивізії, яка була недоформована, і сподівався на підтримку офіцерства, якого було тоді безліч в Києві, ну, які весь період гетьманату практично пиячили в ресторанах і вели на широку ногу розгульний образ життя. Але він не розрахував те, що він не буде зрозумілий ні з того боку, ні з того боку, тому що біле офіцерство вважало його зрадником, і українці почали теж його вважати зрадником. Фактично тоді під Скоропадським горіла земля. Він попав в такий історичний момент, коли ні зовнішні обставини, ні внутрішні не давали йому шансу зробити якийсь той чи інший крок. Тобто будь-який крок в будь-який бік натикався на агресивний спротив.
Тобто для українських кіл він перестав бути своїм, а для російських кіл, для отого офіцерства, оспіваного в Білій гвардії, він так і не став своїм.
Він так і не став своїм. Ну, він для українських соціалістів ніколи і не був своїм. Коли він ще керував військами правобережжя Центральної Ради, то його армія, його підрозділи були позбавлені амуніції, їжі, і він змушений був відмовитись від командирства, тому що не треба забувати, що тогочасні українські сили ідентифікували себе тільки як соціалісти. Тобто, хто не був соціалістом, той не вважався українцем. Як деякі зарашні політичні сили вважають, що хто не є членом їхньої партії, той не є навіть українським патріотом чи націоналістом. Тобто абсолютна примітивізація понять.
Добре, от ми бачимо, що сподівання Скоропадського не виправдалися. Вже через місяць, чотирнадцятого листопада він, чотирнадцятого грудня, чотирнадцятого листопада була проголошена федерація, чотирнадцятого грудня внаслідок повстання він вже зрікся влади.
Грудня.
Але чи виправдались сподівання тих, хто у нього цю владу з рук вибив, вихопив?
Ну, звісно, ні, тому що, наприклад, коли Винниченко розмовляв з, е, з більшовиками, вони давали зброю і бойовиків, то на слово честі, знову ж таки, більшовики пообіцяли, що Українська Республіка буде незалежною. І вже ж того ж числа, чотирнадцятого числа, тобто тринадцятого листопада, коли було створено директорію, було анульовано більшовиками Берестейський договір. І як тільки українські заколотні війська, січові стрільці і інші війська рушили на Київ, більшовики одразу перейшли в нейтральну зону і пішли за ним в спину.
А за умовами Берестейського договору більшовики визнавали незалежність України, власне.
Визнавали України, якраз в той час йшли перемовини про встановлення кордонів.
Отже, у внутрішньоукраїнській боротьбі, можна сказати, склалась така парадоксальна ситуація, що програли обидві сили.
Програли обидві сили, але найбільше програв народ і найбільше програла сама українська державність. Тому що абсолютна і тверда небажання дійти компромісу довело до того, що програли всі.
Це була «Суботня свобода» із істориком Павлом Гай-Нижником. Ми говорили про події листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Наскільки вони перегукуються із подіями листопада дві тисячі тринадцятого року, ви можете зробити висновок самі. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.
Очевидно, що все попереду.